Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми знову з вами розглянемо проєкт, який дає змогу заробити криптовалюту. Починаємо з того, що розпочався новий місяць, і вчора було перше квітня. Я не відзначаю особисто це свято, але в проєкті були дуже жартівливі події. І тривати буде ще три години ось цей міні-івент. До речі, <laughs> в нашому чаті закріплена ця табличка, ну це прям нагороди дуже смішні. І е, дехто дійсно сприймав все це дуже серйозно, обурювався. Насправді весело <laughs> таке. Е, є ось цей крафт, який теж прям, ну, десь щось таке взагалі не зрозуміло, але це жарт, це всі події, це такий е, дань першому квітня. Так, для мене особисто вже завершився оця подія спалювання, а для вас вона ще буде тривати два дні. От, я трошки прорахувалась, тому що я забирала, планувала забрати ось цю нагороду і не подумала, що я зможу забрати і ось цю. Тому на самому ще початку я почала відкривати бокси. Боксів я відкрила десь штук десять-дванадцять, точно зараз вже не пригадаю, але з усіх боксів в мене були лише дві нагороди сині, все інше було сіре. І, звісно, що я їх в більшості спалювала, і таким чином мені вдалося дійти десь ось до сюди легко, і я вже подумала, що що мені тут лишилось, я заберу ось цей майнер. Е, якби я одразу подумала, що буду йти до кінця, то я б не купувала би кейси і змогла б забрати ось цей класний майнер, який мені дуже подобається. Але я купувати його точно не буду. Давайте подивимося, скільки він коштує на маркеті. Там взагалі, мабуть, щось непідйомне. Ну, майже сто rlt. Е, ну, <laughs> він класний, але я купувати не буду, це точно. Так, е, тож, ще буде два дні тривати подія. Якщо ви плануєте щось отримати, спалити, то візьміть участь. І давайте тепер подивимось, перед початком, <laughs> задвоєння таке, перед початком спалювання мої результати були ось такі: сто три пітахеш потужність і сто два бонусних. На зараз у мене сто чотири потужність і дев'яносто вісім бонусне. Виявилося, що В мене дуже багато було майнерів, які мали нуль п'ять, нуль двадцять п'ять бонусний відсоток і мали лише п'ятдесят гігахеш потужності. Ну, я так переосмислила, що нічого страшного, якщо я їх спалю. І таким чином я отримала і цього от пінгвінчика, якого хотіла, і оце мені теж подобається цей майнер, і також ось цей мамонт в мене вже є. Е, ще в мене лишились два отакі, я їх все ж скрафчу, нехай побудуть поки що. І також у мене є ось ці два для крафту. Спалювала я деякі з оцього івенту, їх здало менше, і дещо з цього івенту я теж спалила. А так зараз виглядає моя кімната. Так, і в мене ще є третя. Тут у мене така ситуація. До речі, оцей мідлаб, я щось його не спалила. Ну, таке. Тож, подія спалювання для мене вона виявилась більш корисною, ніж ні, тому що я позбулась тих майнерів, які мені не подобались, і в мене з'явились ось ті, які мені подобаються. Що буде далі, не знаю, але кожен має сам вирішувати для себе, чи варто щось спалювати, чи ні. Так, ще я хотіла поговорити з вами ось про ось це. Це зміна нагороди за блок. Дуже часто я зараз стала читати в чатах в нашому і в офіційному RollerCoin, востаннє заглядаю туди дуже частенько, що це прям якась жахлива ситуація, все, ролер, скам, на що він це робить. Ну, слухайте, раніше це була прям така часта ситуація, коли кожен тиждень у нас змінювались нагороди за блок. Саме тим ми мали можливість і перемикатись, і більш раціонально розподіляти свою потужність. Єдине, що раніше це було, ще додавались, окрім ось таких просто перерахунку за блок, ще додавались, до прикладу, збільшення на п'ятдесят відсотків. Здається, мені так було, тому що якось я перемикала свою потужність на п'ятдесят відсотків на іншу монету, і в прорахунку виходило так, що я добувала на п'ятдесят відсотків монету, тобто одну монету я добувала на сто відсотків своєї потужності і іншу на п'ятдесят додаткових. Ну, якось так, не знаю, пояснила, зрозуміла чи ні. Проте ці показники змінні. Тобто кожного тижня, вже впродовж, здається, чотирьох тижнів, вони змінюються нагороди. І мені здається, це нормально. Ну, тобто на крипторинку йдуть зміни, і проект підлаштовується, десь трошки понижує, десь трошки підвищує. І це, загалом це нормально.
Ще хотіла вам сказати декілька слів про виводи, тому що також зараз дуже багато повідомлень в чатах, що комусь не виводять. Я виводжу монети в останні рази, от якраз як найбільший пік наплив цих повідомлень, я е, при вас виводжу, і вони мені приходять. Я виводжу матік, виводжу на той самий гаманець і невеликі суми, і мені приходять, ну, швидко, більш ніж п'ять-сім днів робочих. Проте там так написано сім-десять робочих днів монети йдуть. І якщо е, ви не отримуєте в зазначений термін, напишіть в підтримку. Ще раз вам нагадаю, що офіційна підтримка, ага, ось, е, пошта підтримки тут, пишемо англійською, не, е, як то, не підвищуємо голос, дуже спокійно повідомляємо, як і як виводили, коли, яку суму, чому не виводять досі. Е, Багато гравців кажуть, що це допомагає і починає більш швидше працювати. Що насправді являє собою ці затримки, я не можу вам сказати. Проте хочу нагадати, що RollerCoin – це гра. Якщо ви бачите такі моменти і вони вас досить турбують, то краще не вкладайте ні гроші, ні час в цей проект. Є більш прибутковіші історії, і, можливо, RollerCoin – це не воно. Також знов хочу порадити вам підписатись на телеграм-канал сорок плюс Team Криптани, не лише тому, що там багато інформації про RollerCoin, а також тому, що там публікується і інша інформація про інші проекти, про інші можливості. І от, до речі, я колись розповідала вам про проект Final Autoclaim, яким я користуюсь для того, щоб майнити монетки на комісію. І я записала відео. Є ось посилання, це відео на нашому командному каналі. Тому, будь ласка, якщо вам цікава ця тема, я розповіла, як працює сервіс, як заробляти на ньому, і ось відео є. Також тут вже є відео інше, ось від мене, про CoinMarketCap і кристали. Якщо ви також про це нічого не знаєте, то ось відео вже на каналі. І тепер про те, що вчора були, була форма на Догі, вона була дуже короткий термін, проте в мене з'явився депозитер. Е, дякую вам за це. І тепер у нас є маленький бюджет на одинадцятий розіграш. Е, оголошую вам умови. Це перше, поставити лайк цьому відео, бути підписаним на мій канал, написати будь-який коментар від семи слів, зробити скріншот і заповнити ось цю форму. Посилання на цю форму буде в описі. Також останній пункт – це бути підписаним на телеграм-канал сорок плюс Team Українською. Я щойно розповіла вам, чому треба бути на нього підписаним, тому що там Дуже багато корисної інформації, і тут ви пишете свій нік, як у вас написано він в Телеграмі, тому що я перевіряю це, і м- чим зручніше мені буде це перевірити, тим швидше буде сам розіграш. Я його анонсую на п'яте квітня, проте то вже можуть бути невеличкі затримки в залежності від того, як швидко я перевірю всю інформацію. Дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. І до нових зустрічей!